Є знижки представляють єдині знижки на Феністил Гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Військовий приїхав у відпустку подивитися на гори, але опинився у Т Ц К. Новий гучний скандал спалахнув на Закарпатті. Прикордонники зустріли чоловіка з потяга та завезли за десятки кілометрів для перевірки. Дружина бійця розкрила всі деталі цієї історії. Що відомо про скандальну ситуацію і як свої дії аргументували прикордонники, розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка U A і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Гучний скандал на Закарпатті. Військовий Владислав разом із дружиною поїхав у свою відпустку відпочити в Карпатах. Проте на станції в селі Кваси їх забрали прикордонники та завезли за десятки кілометрів для перевірки. Спершу у прикордонний відділ, а згодом у Т Ц К. Про цей випадок у соцмережах, а також у ексклюзивному коментарі для Т С Н крапка U A розповіла українська журналістка, дружина бійця Олеся Котубей-Геруцька.
Ми сходили з поїзда, ми були одні, хто вийшов на цій станції, і так, там одразу чекав працівник поліції. Коли він побачив Влада, то запросив його пройти, перевірити документи. Це абсолютно нормальна процедура, ми були готові до цього, і тому ми спокійно прийшли за ним до вокзалу. Власне, на вокзалі нас чекали група прикордонників у формі, вони пред'явили свої документи, і Влад показав їм свої документи, які у нього в повному порядку. От, а вже після цього вони для чогось сказали, що треба провести розмову, це цитата. От, уже згодом пізніше вони називали це перевіркою, тобто це речі, які відрізнялися, те, як вони це називали.
Далі, як каже дівчина, її чоловікові сказали приїхати у прикордонне село Ділове, а це за тридцять шість кілометрів від місця, де вони вийшли з поїзда.
Справа була так, що ця перевірка або розмова мала бути тільки з Владом, але він спитав, чи може дружина поїхати зі мною, і, звісно, я була за. Тобто мене ніхто не садив, я сама сіла в машину, тому що я просто не хотіла залишати чоловіка. Ну і також нам сказали, що це все дуже швидко, це буквально там раз-два, і нам сказали, що нас повернуть назад туди, де взяли, у Кваси. Цього не відбулося, спойлер.
Коли ж вони прибули на місце, чоловіка забрали у відділ прикордонної служби, але дружину з ним не пропустили, оскільки вона жінка, відправивши пити каву в магазин. За словами дівчини, їй довелося чекати на вулиці біля місцевого будинку культури. Після двох годин очікування дівчина намагалась дізнатися у прикордонників, що взагалі відбувається і скільки ще їй чекати під парканом. Їй відповіли, що з її чоловіком проводять розмову чи то перевірку. Прикордонники називали це по-різному.
Звісно, я вже ставила питання про те, чого його затримали, на яких підставах, тому що це вже не виглядає як просто якась розмова або перевірка.
От, ну і, власне, зв'язк-, зв'язку з моїм чоловіком також не було, тому що у нього одразу забрали телефон, і це теж мені здалось дуже, якби, тривожним дзвіночком.
Ішла п'ята година, як військовослужбовця тримали прикордонники. Дівчина написала у сторіс, що залишила заяву на гарячій лінії Держприкордонслужби, детально описавши ситуацію. Там дружині бійця пообіцяли подзвонити в ділове. Утім, є нюанс.
Знайомі підказали, що відвести ближче до кордона, а ділове – це тупо кордон, це схема, щоб вліпити незаконний перетин кордону. Це припущення. З Владом зв'язку немає. Я прийшла сидіти під воротами прикордонного відділку. Відпустка.
Згодом чоловік таки зателефонував Олесі і розповів, що його кудись везуть. За словами дружини бійця, її чоловікові аргументовано не пояснювали причину його затримання. Його, мовляв, затримали за підозрою в перетині кордону на вокзалі Квасів.
І десь о четвертій годині його перевезли в інше місце, не повідомивши мене. Я дізналась про це від третіх осіб, від, наприклад, військової поліції Ужгорода, з якими я на той момент уже спілкувалася, тому що, власне, військова поліція Ужгорода подзвонила в цю прикордонну частину і стала питати конкретно інформацію стосовно мого чоловіка. І я дізналася, що він уже в Хусті, в Т Ц К. І теж тут варто наголосити, що деякі новини неправильно подають інформацію, вони беруть у заголовок клікбейт про те, що військового намагалися мобілізувати другий раз. Мовляв, він уже військовий, але його хотіли мобілізувати. Це е, викривлена інформація, тому що мобілізувати його не намагалися. Його затримали прикордонники, у першу чергу, нібито за е, спробу порушення державного кордону, за спробу перетину державного кордону. Е, це очевидний абсурд, тому що якщо кожен може подивитися, де знаходиться селище Кваси і вокзал, нас затримали на вокзалі, ми не були ні в горах, ні близько до гір, ні на маршруті, ні на якому, а от прямо на платформі вокзалу.
І лише після семи з половиною годин військовослужбовця відпустили. На годиннику була сімнадцята сорок дев'ять. Тоді чоловік розказав дружині, що його в діловому покликали на вулицю і намагалися сфотографувати, ніби він у діловому перетинає кордон.
Насправді він сказав, що абсолютно весь цей час йому просто казали чекати, тобто з ним мало розмовляли, він більшу частину часу просто дивився в стіну, якщо так можна сказати, перевіряли його телефон. Також е, хотіли, щоб він підписав е, оцей документ про спробу незаконного перетину кордону. Пропонували йому підписати такий документ. Е, і також цікава ситуація, що один раз його попросили вийти на вулицю, е, один з працівників, е, один з прикордонників там курив, і потім в один момент ніби як став робити фотографію з моїм чоловіком, Мій чоловік одразу зрозумів, що це, ну, не варто брати в цьому участь, не варто робити це фото, і зайшов назад всередину до будівлі. Тобто, імовірно, вони хотіли зафіксувати його на фото, що він у Діловому, щоб мати якийсь доказ того, що от, власне, Ділове прикордонне селище, і що мій чоловік хоче нібито перетнути кордон, хоча насправді його затримали у Квасах.
Окрім того, у військовослужбовця оглядали телефон. У прикордонників була претензія, нібито крапки на карті у його смартфоні стоять не там, куди він планував іти. На що чоловік відповів, що ці крапки ставить там, де вже був. Про це нам розповіла і його дружина Олеся.
Ми користуємося додатком, з яким ми мандруємо, ми туристи, не знаю, любимо походи, і тому відмічаємо місця, де ми були, крапками на мапі. І, власне, ці крапки нібито стали також одним із аргументів, що, мовляв, ця людина хоче щось там перетинати. Причому я теж викладала цей скріншот і можу надіслати його вам. Навіть ці крапки, вони не стоять абсолютно на кордоні, вони якраз стоять в українських Карпатах, десь на вершинах, там, умовно, Петрос, Говерла, тому що ми там були, тому що ми там мандрували. У мене цих крапок ще більше, і я теж люблю відмічати свої маршрути. Тобто це абсолютно абсурдний, притягнутий за вуха аргумент, але, певно, їм уже треба було шукати навіть для себе якусь аргументацію.
А ще Олесі повідомили, що після семи годин перевірок її чоловіка назад до неї у Ділове відвести не можуть. Сказали, що доставлять його у селище Солотвино.
Тепер я шукаю, як доїхати туди до нього. Мене, звісно ж, теж ніхто не возитиме. Для чого було спочатку вести нас обох у Ділове, а потім його у Хуст із Квасів? Це питання. Ще раз усім дякую за активність і підтримку. Менше за все, я хотіла спричинити негативний інформаційний шум навколо прикордонників чи Т Ц К, які роблять свою роботу. Але у випадку з моїм чоловіком військовим це було порушення прав. Сподіваюся написати на них стільки скарг, скільки зможу.
Олеся також показала фото із обгорілою спиною. Відповідну світлину з описом вона опублікувала у себе у сторіс. Дівчина чекала на свого чоловіка під палючим сонцем, в той час як прикордонники займалися тією перевіркою. Водночас дівчина зазначає, що не хотіла створювати негативний інформаційний шум навколо теми Т Ц К та прикордонників, утім просто так цю ситуацію не залишить.
Жаль, права мого чоловіка, мої права також були порушені, тому, звісно, про це варто говорити і, звісно, розглядати конкретно окремо цей кейс. Я залишала скаргу Де Пе Ес У. Я залишала скаргу Де Пе Ес У. Я не знаю, яким чином вони відреагують. Також в курсі військова поліція Ужгорода. Також я хочу написати електронного листа на адресу Центру захисту військовослужбовців МОУ. Сподіваюся, на також на якусь реакцію. І, власне, власне, поки що я більше не знаю, кому писати. Якщо я би хотіла, насправді, максимально Мені здається, що це, е, ця ситуація здається мені нонсенсом, тому так, я би хотіла скаржитися і висвітлювати її. А, сподіваюсь, що це змінить цю ситуацію, тому що, тому що насправді, коли це з-, сталося з нами, мені стало писати дуже багато людей зі схожими ситуаціями, і часто також, а, це були військовослужбовці або їхні родини, які хотіли відпочити у Кар-, у Карпатах і, без сумніву, мають на це право, але тим не менш вони зіштовхувались із, е, таким схожим ставленням, е, з боку прикордонників.
Врешті подружжя знайшло житло у Солотвино. Олеся змогла доїхати туди лише надвечір. Добиралася за свій кошт на таксі, бо автобуси у тій місцевості ходять дуже рідко і переважно зранку. Прикордонники обрали для військовослужбовця та його дружини Солотвино. Утім, цю відпустку вже точно не можна назвати вдалою. Своєю чергою речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова у коментарі «Громадське» пояснила, що в прикордонній зоні розширилися обмеження на перебування туристів. Тому, за її словами, прикордонники ретельно, але толерантно перевіряють усіх військовозобов'язаних, які перебувають у прикордонній зоні. А що про цю ситуацію думаєте ви? Напишіть у коментарях, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.